Усім привіт! Я сьогодні вам розповім про найуніверсальніший електротранспорт – велосипед. На огляд до нас приїхало одразу два Maxxter Ranger and Road Master. Найперша відмінність, яка кидається в очі, це ширина коліс. Ranger оцей, що на широкій гумі, а Road Master ось на таких тонесеньких колесах. Дизайн байків схожий: алюмінієва рама, матовий, елегантний сірий колір з некричущим брендуванням. Коли побачив ці велосипеди, перша думка була, що на таких е, досить гармонійно і в діловому костюмі по мегаполісу кататися. Я обдивився і обкатав обидва. Е, ви підписуйтесь на наш канал, а я вам розповім про свої враження. Go! Road Master однозначно байк для міста з гарним асфальтованим покриттям. Наголошую на цьому. За містом також, звісно, будь ласка, якщо ваш маршрут пролягає в межах свіжо відремонтованої або тільки що прокладеної дороги. Тому що усі переваги цих тонесеньких покришок, а саме ідеальний накат, реальні лише за умови відмінного покриття. До речі, рекомендую вам перед тим, як купляти велосипед, позичити в друзів чи взяти на тест-драйв і проїхатися тим маршрутом, яким плануєте користуватися часто і регулярно. По-перше, ви оціните власною дупкою усі нюанси, а по-друге, перевірите, в якому режимі і наскільки вистачає заряду. Найвагоміша перевага електричного велосипеда – це те, що на ньому можна переміщатися без використання педалей. Цілковито на електротязі, і разом з тим я зауважив на початку відео, що це найуніверсальніший транспорт. І в ситуації порожнього заряду ви все одно доїдете до місця призначення, використавши електробайк як звичайний велосипед. А ще можна поєднувати зусилля свої та електродвигуна у режимі пас – Pedal Assistant. Крутиш педалі без суттєвого фізичного навантаження, бо тобі асистує електродвигун і при цьому економиш його заряд. Батарею вбудовано у раму. Легка літієва, без ключа батарея в роботу не запуститься. Тож будьте уважними, аби не загубити ключ. У комплекті їх два, відразу раджу роз'єднати їх та залишити дублікат вдома.
Тут п'ять рівнів потужності двигуна. ер ка-дисплей інформує про запас заряду, швидкість та е, обраний режим роботи двигуна. Ліхтарик світлодіодний, колеса двадцять вісім дюймів. Також тут є бризговик. Сідельце для мене особисто не найкомфортніше для довготривалої їзди. Ну або потрібно купляти спеціальні велосипедки. Перший раз я здолав одним махом п'ятнадцять кілометрів і пам'ятав про це наступні кілька днів. Педалі на такому стильному велосипеді виглядають, як на мене, якось бюджетненько. Можливо, передбачається, що ти одразу купиш контактні шосейні педалі на заміну цим. Передні та задні гальма тут дискові, але без гідравліки. А ще тут немає амортизатора, що одразу позначається на комфорті їзді по недосконалому покриттю. Вібрації міцно віддають в руки. В мене виникло відчуття, ніби я відбійним молотком потрудився кілька годин. Ну і саме руків'я я б не назвав найкомфортнішим. Але, звісно ж таки, це для мене, а ви спробуйте. Пробіг на одному заряді до тридцяти п'яти кілометрів. Ну і, звісно, це залежить від стилю їзди, рельєфу, навантаження. Максимальна швидкість двадцять п'ять кілометрів на годину. А, ну, це якщо тільки на електротязі. Помітив дві основні а, закономірності і ділюся ними з вами. Довго крутиш педалі – довше їдеш. Швидко крутиш педалі – швидше їдеш. Житейська мудрість у стилі Кличка. Це велосипед виглядає сучасно, стильно, елегантно. Якщо не знати, що він електро, то візуально це і непомітно. Загалом це класний електровелосипед для швидкого та комфортного пересування. Але зверніть увагу, що йому потрібен ідеальний асфальт. Ну а тепер щодо Ranger. Він трохи важчий, приблизно на кілька кілограмів. Зате пробіг на одному заряді заявлено на десятку більше, тобто сорок п'ять кілометрів. Колеса двадцять шість дюймів, покришка ширша в кілька разів. Загалом основні характеристики співпадають. Заряджається шість-вісім годин, максимальна швидкість на електротязі двадцять п'ять кілометрів на годину, рама з алюмінія, літієва зйомна батарея і дискові гальма. Хочу похвалити тут крутезний накат. Мене, ну, немалого хлопця, велосипед тягнув без проблем. Ступінь залучення електротяги можна регулювати, усього п'ять режимів. Є амортизатори на передньому колесі. Суттєво відчувається різниця. І сідло тут для мене особисто в рази комфортніше. Висота сидінь регулюється, ну, як і в попередньому. Ну, так, я забув сказати.
Під сідлом продумана деталь, зручна ручка для того, щоб вести велосипед поруч із собою. Гальма функціонально не розчарували, але засмутило так само те, що без гідравліки. І тут також мені не дуже сподобалася перекидка передач. Хоч ланцюг жодного разу не спадав. Сигнал достатньо гучний, фара яскрава, в темну пору доби їхати нормас. Чим менше заряду залишається, тим повільніше їде на електротязі. Ну, це логічно. Часом доводиться таки відключати лінь і підключати ноги, аби тебе не обігнали хоча б на самокатах. Зборка, зварка приємно здивувала, якісно та охайно. Світловідбиваючі елементи однозначно, як штрихи дизайну та елементи безпеки. У підсумку, електробайк в мегаполісі варта уваги альтернатива громадському транспорту, а часом і власному авто, ну, якщо ви їздите в основному в години час пік. Особливо приємно колесити в суху та теплу пору. Велосипеди не сказати, що дешеві. За такі гроші і електроскутер можна глянути. Але байсикл виграє в універсальності. Якщо розрядився, то завжди можна докрутити педалями. І ще заманливий плюс: таким транспортом можуть користуватися усі члени родини, починаючи від ваших підлітків і до пробатьків. Головне не забувати про велошолом. Да, я забув. Ну а на цьому в мене все. Якщо у вас лишилися запитання, залишайте коментарі під цим відео. Також підписуйтесь на наш канал, активуйте дзвоник. І я рекомендую до перегляду наші проекти бесідуючих класних українців славні в онлайні, а також соціально-інформативну ініціативу «Небайдужі». Слава Україні! Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па.